Боже, які ви всі гарні. Де ти там, Санса? Оп, оп. <laughs> Куди це ви зібрались?
До школи.
До школи сьогодні останній день. І все, і канікули. Ви раді?
Так.
А ми не дуже. <laughs> Тато, ти рад?
Я думаю, що сьогодні Саня щось на лінійки скаже.
Вичудить. Сасамба!
Мікрофон.
<laughs> Я сподіваюсь, ні. А ми спали скільки з тобою? Години 4?
Я Я 5.
Саня 5, я 4, бо я хвилювалася.
Бо я втомився з цими коробками, з переїздом.
Отаке. Коротше, все.
Важкі
Сідаємо в автівку, їдемо і веземо діток до школи. По машинам! Сан Санич, сідай. Сан Санич, до речі, хоче зі мною. Нехай їде з тобою, я не знаю, як краще.
Мені все одно.
Виходить так, що ми трошки поділили дітей. Сан Санич сказав, що хоче поїхати зі мною, бо він полюбляє мою машину, йому тут зручно спати, поняли? А навіть не із-за цього. Ти давай, бо ти зіпсуєш зачіску свою, будеш стирчати, там же ж вас фотографувати будуть. А Міха поїхав з Санькою. Сподіваюсь, що заторів не буде. Казали, що буде. Та атмосфера. Чекаємо, поки почнеться свято. Горобчик вже наш на жердочці, бачите? Всі.
Заспіваю: "Цей мужчина тільки мій, не віддам його нікому". Уявіть, якщо він оце яйками робить, то що там?
То що, то я раніше в сімейках ходив, а тепер боксерки одів, бо вони тепер до пола дістають. Дурне, бля.
Ходімо пити каву. Боже, цей мужчина тільки мій. Подивіться, автівка сіра, костюм сірий, окуляри, які стають сірими, а так білі. Та що це за мужчина? Тільки мій.
Зараз я пігулки вип'ю.
Який? Старенький мій. Санька, ну все, давай п'ять. Я до другої дитини на лінійку, все, гарного дня. А ти давай речі збирай. Літні, зимні і.
Київ.
І в Київ. А що там в тебе? Ну покажи, ну покажи.
Я не знаю. За старанність, наполегливість. Фізика, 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 англійської мови та німецької мови.
Можу сказати, ми вже виходимо. Зараз поїдемо за Сан Саничем. За Міхою плакали всі вчителя.
Та не тільки вчителя.
Вчителі.
Друзі, теж однокласники.
Це означає, що ми тебе дуже гарно виховали, ти дуже гарна людина. Бачиш, як навіть вчителі, вони не кажуть: "О, дякувати Богу, він валить". Ні, я була в шоці, кожен підійшов, поблагодарили, подякували за таку дитину. Ну, ти молодець.
Дякую.
А ти плакати будеш?
Та таке трошки я сплакнув.
<laughs> Він вже плакав, уявляєте? Йому дуже подобається, що школа. Ходімо, машина далі.
Дивись, що нам зробила этот, куратор.
А ну, давай.
Пані Ірина.
Та ти що?
Це я, тут написано: "Дядь Міш, без тебе клас не буде класом. Дякую тобі за твою щирість, відкритість та дорослість".
Боже.
А знаєш, що я дядь Міша? Тому що я, ну, у нас же няня тьотя Іра, і я завжди на початку, от коли ми познайомилися з пані Іриною, завжди називав тьотя Іра.
Чого?
І тепер, типу, я дядь Міша, вона тьотя Іра.
<laughs> А, поняла, у вас свої приколи.
Да,
Нічого, будеш до них приїжджати. Ми ж все одно будемо в Дніпро приїжджати.
звісно.
Я пам'ятаю просто, як ми з Німеччини переїжджали, пам'ятаєш?
Да.
Також всі за тобою плакали.
Так.
Отак от.
Тому що в мене неперевершені батьки.
Та ти підлиза ти моя.
Не підлиза, я кажу, як є.
Так, Сашуньки також дали диплом, а Міхі дали грамоту. Давай забираємо речі. Покажи, який пакет ми речі зібрали.
Це блондинка що?
Блондинка and кокетка. Міха мені допомагає. Давай все. Завтра ще погуляємо з класом, з керівником.
Ти подивись, скільки тут речей, мам.
І іграшки, да, різні. Ну, зрозуміло.
Ну, одна тут. Це ж копілка, те, що на Новий рік йому подарували.
А, давай. Я думаю, це можна викинути.
А ну прочитай, що тут написано?
Лис.
А тут?
Ліс. Мило.
А тут?
Сало. Не це сало.
А оце?
Сало.
А оце?
Лама.
А ну давай далі.
Це не лама.
Добре, да, там не. А оце?
Лампа масло соків.
Молодець. Давай наступну зможеш прочитати? Давай.
Понсик. Шапка. Шап.
Мгм. А оце?
Коло поні. Пелікана. Пилипку папір.
Молодець.
І колівці.
Боже, я не можу, який він впертий. Поняли, я цій дитині сказала кататися отут. А він хоче тут. І цей мотоцикл, він важкий. Він його запер. Ну ти впертий. Я не буду тобі допомагати, бо я проти. Дивіться на нього, та ти що, він як татусь. Один в один. Нікого не слухає, сам собі. Ти йому щось розповідаєш, він якщо вирішив це зробити, він це зробить. Подобається. Я тут, коротше, за них збираю речі, поняли? Вони там бігають, хоча я сказала їм мені допомагати. Дивіться, дивіться. Та ти що, вони і без гаджетів бігають. А чого? От Міха бігає за ним з клюшкою. Як ви думаєте, що він хоче йому, Сан Саничу, в руки дати чи репки Сан Саничу дати цією клюшкою? Хоч би лоба не порозбивали, Боже, і Тьома з ними, бачите, спостерігає. Галяка. Біжить, біжить. Я так розумію, що сьогодні був дуже гарний захід сонця. Але я його не записала, бо я збираю речі. В мене просто сіпається око вже.
Я коли це все закінчу, потім мені потрібно це ж все розкласти там, я буду дуже щасливою людиною. Дуже. Сьогодні взяла собі новий догляд. І не тільки, і за волоссям, і за обличчям. Я вирішила спробувати серію Хадат. Маску, до речі, сьогодні вже використовувала, дуже гарна. І взяла собі новенький догляд за обличчям. Всі мені рекомендували спробувати оцей He and She, доглядову серію для обличчя. Зараз, до речі, цим і займусь. Так, зараз вам буду показувати, що я обрала собі. Це все з однієї серії. Я просто, навіть якщо щось одне змінюю, я люблю, щоб вся серія була однієї фірми, да, увесь мій догляд. Я вважаю, що це максимально правильно. Далі, давайте дивитись. Я обрала гель для вмивання, я обрала ензимну пудру. Я думаю, ви вже багато чули саме за ензимну пудру. Вона дуже класно очищає шкіру замість скрабу, тому що якби скраб все ж таки травмує шкіру, ензимна пудра – це саме те, що потрібно. Я обрала тонік, крем з гіалуроновою кислотою і обрала ось таку маску. Це маска від набряку, вона точно як Атач, Аташе, не знаю, як правильно читається, але ви зрозуміли, яка вона. Вона що по кольору, що по консистенції один в один. Це вона якраз від набряку. Я обожнюю цю маску наносити зранку, тому що в мене постійно набряк зранку. Коротше, тепер будете бачити мене зеленою зранку. Чого я вирішила змінити всю серію? Ви зараз на мені бачите тональний крем, але я його зараз буду змивати. Дівчата, мене так поприщило просто. І якраз в цьому наборі є все, що мені потрібно від цих висипань. У мене лоб тут просто страшний. Тут якраз і ензимна пудра, і оцей гель для вмивання класний. Ну, коротше, тепер буду користуватись і впевнена на 100%, що мені допоможе. Зараз якраз цим буду користуватись і якраз покажу вам все на відео. Бачите, який лоб в мене зараз? Хана просто. Додаємо. Далі протираю тонером обличчя. Ну і останнє наношу крем з гіалуроновою кислотою. І дуже класно зволожує. Так, ну що, ще партія, що зібрали. Санька це вже щось там запакував, несе донизу. Ось так. Да, всі потроху, і Міха там. <laughs> Слухай, голожопий. Ходи галяка, і Міха також збирається. Він ще завтра і до Львова збирається. Іть. Де твої м'язи? Накачав, як татусь?
Звісно.